Просимо внести зміни до додатку 2, доповнивши пункт 1.2 «Цифрова трансформація громади» під пунктом 1.2.1 «Розбудова інфраструктури інформатизації територіальної громади» такою програмою: виконання заходів програми фінансової підтримки комунальної установи редакція радіо Вишня ФМ Зіньківської міської ради на 2025-2027 рік згідно додатку.
А може зараз не на часі ця вишня?
Так, значить, запитання, так? Будь ласка, пішли питання до доповідача. Пропозиція зрозуміла. Зміни зрозумілі. Будь ласка, питання.
Ну, я говорю, що може зараз не на часі ця вишня.
А коли на часі?
Ну, а навіщо вона потрібна? Ми 2,5 мільйони виділяємо на вишню.
Ну, ми вважаємо, що потрібна. Громада потрібна не жити в інформаційному вакуумі.
Так в нас же є бюлетень, є газета, розносять газету.
Є інтернет, є соціальні.
Ми ще хочемо і радіо.
Війна стукає у двері, а ми стріляємо.
Прошу підтримати голосування.
Так, будь ласка, конкретне питання, Тетяна Миколаївна, таке не зовсім таке чітке питання, але будь ласка, в кого чітке питання, запитання, будь ласка, доповідача.
Зняти з розгляду. Зняти це питання з розгляду.
Не на часі.
Це констатація. Так, будь ласка, Валентина Миколаївна.
Питання з розгляду не знімається. Голосувати за його чи не голосувати?
Будь ласка.
Да? Валентина Миколаївна.
Миколаївна, будь ласка.
У минулому часі пропозиція ця перша про інформацію про радіо звучала від рідного міста. По суті діла, це їхня була ідея. Бо тому що в Опішньому є, а в нас немає. На сьогоднішній день тепер іде у нас повинно бути, а в нас тепер воно не повинно бути. Піднімайте рішення сесії, там десь
Значить, так,
Ви скажіть, будь ласка, може, я щось запам'ятовую і щоб рідне місто голосувало за те марно витрачені гроші?
робите там. Я проти лічно.
Не голосували.
Ви слухайте, що я вам кажу. Я ж те, що було.
так, все, будь ласка. Зрозуміло. Питань немає.
Це
Позиція зрозуміла.
Виносимо на голосування.
чиста брехня.
Голосуємо.
Депутати, визначайтеся, будь ласка, депутати. Шосте питання внесення змін. Хто підтримує проект рішення з даного питання? Хто за? Так, наскільки нас кількість?
20 депутатів.
20, так?
21 чи 20?
21 депутат, так?
21.
Хто проти, будь ласка? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хто утрималось? 9. 9. І 21 депутат.
20.
12. 12 за.
Рішення не прийнято.
У нас засідання комісії. Давайте так, ми його вносимо на розгляд сесії, і там уже така кількість голосів, питання не пройде.
Ні, ми голосували завжди.
Зрозуміло, так? Значить, питання вноситься, проект рішення вноситься на розгляд сесії.
Проголосували про зняття.
Проти.
На сесії визначимося, і тоді вже буде, тоді.
Ми не виносимо.
Ні, ну чого визначити?
Ну зараз у нас від кількості, у нас немає земельної комісії.
Так а навіщо земельна комісія?
Ні, по кількості.
Земельна розглядала земельні питання, а це бюджетна комісія.
По кількості депутатів, дивіться, по кількості депутатів 21 депутат в залі, да? 12 за.
Не, все, не виносимо на сесію. Ну це ж цілком зрозуміло із регламенту.
12, більшість за. Іван Васильович, 12, більше присутні, більше за. Давайте внесемо, а сесія визначиться. Там сесія від загальної кількості.
Звісно, на сесії проголосують.
На сесії проголосують, звісно.
Чого?
Так то ж ті самі,
Ті самі, ми ж залишаємося тут. Через півтори години ми будемо голосувати це саме питання.
що поміняють думку.
А для того питання треба 14 голосів. Для прийняття рішення. Значить, зрозуміло, так? Ми його вносимо на відкладаємо на розгляд сесії.
Ну, це процедурне питання. Більшість від присутніх
Присутні, так.